В сьогоднішньому випуску на вас чекають дві новинки зі світу дитячої літератури. Галина Ткачук «Вікно до собаки». Якщо ви знайшли вікно до собаки, вам неймовірно пощастило, тому що це початок пригод, таких карколомних, барвистих, несамовитих, про які ви досі могли хіба мріяти. Золота рибка виконає ваше заповітне бажання, а веселий балакучий Ласло Здобич понесе вас крізь час і простір, може, аж до моря. Утім, нічого в світі не буває просто так, а за все і добре, і погане приходить відплата. І її ви разом із героями цієї книжки теж пізнаєте сповна. Пригодницька повість молодої письменниці Галини Ткачук «Вікно до собаки» – лауреат першої премії конкурсу «Золотий лелека». І вона не лише захопить молодого читача, а й дотепно, цікаво і красиво пояснить йому наслідки багатьох його вчинків і бажань. Наступна книга дитячого автора Дмитра Чередниченка «Чому Волошка залишилась?». Гадаєте, найцікавіше, що є у квартирі кожної української родини, це комп'ютер і телевізор? А от і ні, адже все залежить від того, хто фантазує. Наприклад, непосидюча киця Волошка, якій цікаво все, що стоїть, лежить чи відбувається в квартирі, навіть у мийниці може знайти собі пригоду. А постійне встромляння скрізь свого носика тільки вдосконалює фантазії. То Волошка хоче літати, то разом із родиною сидіти за столом, то дістатися неба. Киця любить усе помацати, понюхати, полежати на чомусь. Без неї у квартирі нічого не відбудеться. Отак звичайна київська квартира, в якій мешкає творча родина Дмитро Чередниченко, Галина Кирпа, Олянка, киця Волошка і киця Біленька опиняється в епіцентрі пригод. Бо вдома найсмачніше, найтепліше, найзручніше і найцікавіше. Особливо на книжкових полицях. Тож погоджуємося з гаслом цієї книги і чекаємо вас вже скоро з новими читацькими рекомендаціями.